Самореалізація після війни. Подружжя Ольги та Олега Степних з Харківщини почали виготовляти вітрини та альбоми для військових нагород ще 5 років тому. З початком повномасштабного вторгнення майстерню у прифронтовому місті довелося закрити, та після загибелі побратима виробництво вирішили відновити. Було питанням честі відновити обіцяну ще й за життя персональну вітрину для нагород і передати тепер вже батькам полеглого воїна. Про ветеранський бізнес та його розвиток сюжет Світлани Шекери.
Це грант-вітрина мого чоловіка Олега. Це все його медалі, ось і за мужність нагорода, є за поранення, за хоробрість в бою, за оборону Авдіївки.
Ідея виготовляти вітрини для нагород Ользі Степній спала на думку ще наприкінці 19-го року. Непокоїло, що найцінніше нагороди її чоловіка-військовослужбовця лежать в шухляді. Тому разом з чоловіком розробили перший зразок вітрини.
У чоловіка закінчується контракт, і ми свій час, всі накопичені кошти вкладаємо в обладнання. І мій чоловік сам збирає своїми руками лазерний станок. А також почали розробляти певний макет вітрини для напарника мого чоловіка Джона. Встигли ми зробити лише певні зразки
Після повномасштабного вторгнення всі плани довелося відкласти. Чоловік пішов у військо.
разом зі своїм найкращим побратимом Джоном, який на той час повернувся з Англії, і вони йдуть разом знову ж таки на війну.
Після трагічної загибелі побратима родина вирішила відновити роботу цеху.
Олег при житті пообіцяв йому виготовити вітрину, але її не встиг. І тому саме це дало такий поштовх, що ми відновили, і він все ж таки виготовив цю вітрину, але вже, на жаль, посмертно передав батькам Ярослава.
Від осені 22-го виробництво не зупинялося. Замовлень ставало дедалі більше. Ольга міркувала про розвиток. Тоді ж дізналася про можливість отримати грант «Власна справа». Жінка без вагань подала заявку.
І вже в червні проходжу співбесіду, і в липні нам надходять уже кошти у розмірі 500 тисяч. В бізнес-плані ми чітко прописували, на що хочемо витратити кошти, що хочемо придбати. Це саме було і авто, щоб можна було їздити, забирати основний матеріал фанеру, який теж ми вказали, також велюр, оргскло, брендування авто.
А ще обладнали робочі місця і взяли на роботу двох людей. Це одна з умов гранту. Ці дівчата тепер ретельно збирають майбутні вітрини. Валерія колись прийшла сюди, щоб зробити замовлення для свого батька.
Він колишній співробітник МВС, і у нього також були нагороди, і вони також зберігалися Ну, якщо не помиляюся, в коробці з-під взуття. <laughs> Ось. І як я через рекламу вийшла на підприємство це, і потім узнала, що вони шукають людей, і сюди просто влаштувалася працювати.
Власниця бізнесу каже, грант дав можливість зробити стрибок у розвитку. Тепер родина планує купити ще один станок, бо вже не справляється з кількістю замовлень.
Ми хочемо вже придбати лазерний станок, бо відчуваємо потребу в цьому дуже, що одного лазерного станка не вистачає. Замовлення є, і асортимент також розширюємо, бо хочемо, щоб більше людей працевлаштувати і відкрити як другу лінію, бо плануємо ще відкрити магазин шоурум.
Отримані від держави грантові кошти майже всі повернуться в бюджет у вигляді сплачених податків. І це вигідно і підприємцям, і державі, кажуть у Мінекономіки. За 2 роки роботи можливості для ветеранів розширили, а ще запровадили програми для молоді.
Людина, яка є віком від 18 до 25 років, може також звернутися за грантом у розмірі 150 тисяч гривень і не створювати взагалі робочих місць, просто працювати самостійно.
Зараз у міністерстві працюють над тим, щоб покращити умови отримання грантів для важливих соціальних сфер.
Наприклад, як розвиток дитячих садочків або інших форм догляду за дітьми, щоби дати можливість більше дітей спрямовувати в такі заклади і, відповідно, дозволити батькам легше повернутися на ринок праці. Тому ці зміни ми також готуємо. Але наголошу на тому, що зараз ми працюємо над тим, щоб збільшити розмір гранту саме для прифронтових територій.
На більші грантові суми вже незабаром зможуть розраховувати жителі Харківської, Донецької, Сумської, Чернігівської і Запорізької областей. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.